Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про вуличне мистецтво, стріт-арт із митцем Андрієм Козирем у передачі «Наші люди».
У мене так повезло, що була частина будинку була недомальована, і мама казала, хочеш намалюю щось тут? Ну, я й намалював. І потім десять років на цьому кусочку метр на метр малював свої якісь перші роботи. Я, знаєте, не люблю це слово мурали, бо воно сильно противоречить, можна так сказати, нашій діяльності, оскільки мурали – це більш вже художня робота, а наш – це більш як стріт-культура. Були якісь часи, коли на заборах малювали не графітчики, а різні там, хто рекламували різну там продукцію, рекламували різні, не боже, там погані заборонені речовини. Тобто, і все це зводилось до того, що малюють якісь там художники, тобто і був негативний вплив, ну, на нашу субкультуру. Як правило, всі ось, ну, там забори, вони обмальовані цією ерундою, яка ніяк до нас не відноситься. Є забор або є стіна, яка вже, знаєте, вона скоро вже впаде, тобто і на неї ніхто не звертає уваги. Тобто там, ну, просто ніхто. На неї щось намалювали, одразу до цього йде увага. І вже через там півроку ти дивишся, що за цією стінкою почали дивитися, її якось відновили. Це, можна сказати, школа, це друзі, які десь малювали, це старші хлопці, по-перше, які заохочували до цього. Там дивишся, потім якісь фільми, там якісь американські попадаються, там де щось розмальовують, малюють і так далі. І ти вже на фоні цього потихеньку сам вливаєшся і розумієш, що це тобі подобається, і це як такий, можливо, емоційний прояв того, що тобі там хочеться малювати, хочеться щось робити цікаве для себе. Перше, ну це, звичайно ж, літери тільки, це були нікнейми там старі, і малювали, ну, по-перше, у мене так повезло, що була частина будинку част... була недомальована, і мама казала, хочеш намалюю щось тут? Ну, я й намалював. І потім десять років на цьому кусочку метр на метр малював свої якісь перші роботи. То перше, це було перші літери, там Н А, щось, не пам'ятаю вже точно, але точно пам'ятаю, що було Н А. Перші літери, вони були дуже каряві, смішні, але перші. Я, знаєте, не люблю це слово мурали, бо воно сильно противоречить, можна так сказати, нашій діяльності, оскільки мурали – це більш вже художня робота, а наш – це більш як стріт-культура. Тому ми більше малюємо різні там графіті, слова і так далі. Звичайно, це все пересікається, тому що ми малюємо, наприклад, на замовлення різні там об'єкти, але я ж кажу, особисто я таких серйозних муралів не малював, а от, ну, мої знайомі друзі то дуже багато малювали по Чернігову. Але виділяти якесь, ну, щось якесь не можу. От, якщо можна це назвати муралом, то це остання робота, яку зробив наш один товариш покійний, це Світі, разом з Адаріхо Дмитром. Вони зробили в міському парку, ну, Сківі, коротше, в парку культури. Там вони зробили дівчинку з каскою та слова «Ніколи не пробачу». І це для мене якраз на В цей час це найбільш актуальний, найбільш красиво і гарно оформлений мурал. І такого вже в Чернігові сто відсотків не буде, оскільки, я ж кажу, товариш загинув, і з ним, як то кажуть, і ушла, можна сказати, величезна епоха каліграфії, яка була от саме в нашій компанії і яка була от в Чернігові в нашій культурі. Ідеї, знаєте, як воно, ну, наприклад, як, як в мене особисто. Я розумію, що це мені подобається, і я інколи сиджу вдома, там п'ю чай, коли є вільний час, і думаю, хочу помалювати. Просто беру, беру свій нікнейм, його намагаюсь малювати, якось по-різному інтерпретувати, десь якісь форми вигадую, якісь, можливо, під якусь тематику, під якісь об'єкти, тобто і якось намагаюся це пов'язувати одночасно з графіті і культурою. Тобто і воно все, от знаєте, від натхнення. Тобто, от, наприклад, навіть там сьогодні, ми сьогодні збирались помалювати, а малюнок я намалював вчора, і через те, що я його вчора намалював в тетрадці, мені дуже сильно це сподобалось, що в мене вийшло, і я вирішив, що сьогодні треба, поки сонячний день, якось його реалізувати. Це все по-різному. Наприклад, є різні стінки, і дивлячись вже від місцевості, від стінки ми обираємо, як що малювати. Бо, звичайно, що можна взяти там балончик, просто попшикати, намалювати роботу, але з моєї особистої точки зору треба, щоб вона ще й гарно, ідеально вписувалась там в, ну, навколишнє середовище. Це так само можна там підбирати або там стиль з якогось там забору. Якщо він рівний, там прямокутний, то і робота повинна плюс-мінус бути така. Якщо, наприклад, там десь вона у лісі, то вона повинна бути лаконічно вписана в, саме в об'єкт, щоб люди, які дивилися, то їм, ну, подобалось це, не так, що вони проходили, плювалися, що це якась там каракуля незрозуміла. І не в тому місці, і не в той час намальовано. По-різному, знаєте, скільки людей, стільки і думок, але, як правило, негативу майже немає. Тобто, от особисто, ну, в суспільстві, якщо брати, наприклад, людей до сорока років, то взагалі кожен, там, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони кажуть, що все добре, їм все подобається, навпаки, що розбивають їхні сірі будні, можна так сказати. Все покоління, яке там сорок-п'ятдесят плюс, вони в цьому бачать лише якусь шкоду. Тобто, що б ти не робив, як би це гарно не було, скільки б це там не коштувало, вони в усьому бачать якесь негативне ставлення. Тобто, ну, для них краще закопати у дворі десь колесо, пофарбувати його фіолетовою емаллю і радіти, що там є якась клумба, ніж бачити на звичайнім там якомусь там заборі гарно намальований різними кольорами малюнок. Це може бути по-різному. Наприклад, якщо я десять років назад на якомусь заборі намалював таку ж саму карлючку, вона зараз висить, то я зараз поміж, ну, проїжджаю і розумію, що це я намалював. Тобто, і це зараз виглядає, можливо, якось так, ну, знаєте, як негарно, неправильно по відношенню там до якихось там місць. Але в той самий час є питання, чому за десять-п'ятнадцять років цю, цю карлючку ніхто не замалював, ніхто не виділив там кошти на відновлення фасаду і так далі. Тобто, якщо ми подивимось зараз, наприклад, на наше місто, то всі гарні фасади, вони, в принципі, і залишаються гарні. Їх, ну, серед нас є така, ну, як то кажуть, Максимально серед наших людей є така штука, що ніхто не чіпає якісь гарні там достопримічательності, тобто там якісь там, там те ж саме там драмтеатр, ну ніхто не буде ніколи там щось писати, розмальовувати, тому що це, ну, це просто погано, неетично по відношенню до культури і до міста. А якщо там якийсь там недолугий забор, на якому всім все одно, і е, ти його намагаєшся якось ще краще, наприклад, зробити, то тоді так. Але всі надписи, ну, тобто це може бути по-різному. Наприклад, тут були якісь часи, коли на заборах малювали не графітчики, а різні там, хто рекламували різну там продукцію, рекламували різні, не дай Боже, там погані заборонені речовини. Тобто і все це зводилось до того, що малюють якісь там художники, тобто і був негативний вплив, ну, на нашу субкультуру, тому що всі думали, що це ми робимо. Але, е, як правило, всі ось, ну, там забори, вони обмальовані цією ерундою, яка ніяк до нас не відноситься. Знаєте, вони називаються теги, ну, якщо це ми про ці карлючки розмовляємо. І вони, як правило, залишають художники як своє ім'я. Тобто вони написали або ім'я, або команда, або просто якесь слово, і вони е, означають, ну, певно, щось, щось означають, тобто сто відсотків. І я ж кажу, якщо є там молоді хлопці, які там вчаться малювати там в зошитах, потім на якихось там заброшках або щось десь там навчаються, то потім в них виходять і гарні надписи, і все інше. А, ну, тобто, але я думаю, що майже, ну, давайте так, вісімдесят відсотків надписів щось це означають. Це те ж саме графіті, тобто це як частина графіті, яка нелегально наноситься на, там, на стінах, там, на різних рухомому транспорті і так далі. Тобто це е, невід'ємна частина, можна так сказати, субкультури. І е, я до нього відношусь нейтрально, тому що е, це, знаєте, ну, прояв, тобто, ну, тобто людина виражає так себе. Тобто, розумієте, якщо, наприклад, вона це робить в негативному ключі, коли від цього страдають мешканці, від цього страждає потім е, якесь там комунальне майно і так далі, за що потім е, уходять там наші податки на відновлення цього, я до цього відношусь негативно. Але якщо це не, ніяк не шкодить місту, людям і е, ну, взагалі оточуючому середовищу, то я відношусь до цього позитивно. Бо було багато моментів, коли, знаєте, от є забор або є стіна, яка вже, знаєте, вона скоро вже впаде, тобто і на неї ніхто не звертає уваги. Тобто там, ну, просто ніхто. На неї щось намалювали, одразу до цього йде увага, типу якісь там хулігани обмалювали і так далі. І вже через там півроку ти дивишся, що за цією стінкою почали дивитися, її якось відновили, і ти розумієш, що ті ж самі малюнки, вони привернули увагу людей до, ну, до проблеми саме цієї будівлі або цього, цієї місцевості. Бо воно ж також, от, в центрі, наприклад, ти їдеш, там майже все там плюс-мінус гарно. Виїжджаєш десь на околицю, там щось вже розвалене, там якісь старі заводи і так далі. А Наприклад, в Європі або десь, то з цих роблять якісь гарні арт-об'єкти, тобто їх використовують в навколишньому середовищі, щоб людина, яка, людина, яка жила десь там на околиці міста, вона також раділа життю кожну хвилину, а не так, що вона виїхала в центр, погуляла в парку задоволена, потім повернулася до себе і грустить в квартирці. В Чернігові це також актуально, тобто особисто я малюю во всіх кофібосах, тобто є у нас сеть, це можна так сказати, маленька реклама така, але я, от це люди, які максимально підтримують, от як на мене, як я думаю про це, максимально підтримують таке молодіжну культуру, тому що вони інколи задовольняють, ну, тобто хочеш щось намалювати, там соглашовуєш з ними проєкт і ти малюєш це. Тобто, і воно виглядає гарно, і, можна сказати, це ідеальне поєднання бізнесу та малюнків. Також є люди, які в ресторанах хочуть замовити це, але також, ну, такий один з моментів, що люди не готові платити за, наприклад, за малюнки, бо вони всі думають, що це так, знаєте, що звичайний маляр стіну покрасить, що те ж саме і художник буде малювати. Тож треба розуміти, що, наприклад, людей, які можуть щось гарне намалювати, в місті там десять-п'ятнадцять чоловік, а тих самих малярів там сто-двісті. І відносно до цього, звичайно, і формується фінансова складова малювання. І дуже багато хто відмовляється, тому що вони думають, що це так, знаєте, дали балончик художнику, хай він малює. А ті, хто гарно малюють, їм всім там тридцять і більше років, тобто, ну, там, або двадцять п'ять і більше, і там люди не зацікавлені в тому, що просто попшикати фарбою. Ну, вони можуть і самі собі дозволити просто купити балончики, помалювати, що вони захочуть, а тут для людей робиш якесь оформлення і безкоштовно це неправильно. Просто бійка. <laughs> Чесно, от я не знаю, як це пояснювати, оскільки для мене це, по-перше, українською мовою. Тобто зазвичай всі пишуть це, ну, англійською, і щоб у світі всі один одному розуміли. Але також треба підтримувати і особисте це, ну, тобто нашу мову. Я малюю от саме українською, тобто зазвичай. Плюс бійка для мене це, знаєте, як, як бійка з усім тим, що відбувається. Тобто це, ну, кожного разу ти стикаєшся з тим, що є якесь противостояння там тебе з кимось, або там твоїх емоцій з кимось. Ну просто, наприклад, навіть е, от ми знаходимося зараз в місті, яке по факту просто не дуже гарне, але тут є от намальований гарний малюнок. Тобто і воно от також, знаєте, якась там бійка з <laughs> навколишнім якимось впливом негативним, і хочеться щось там гарне і красиве показати. Саме тому у мене є таке слово бійка, але воно все там двадцять-тридцять кольорів задіяно, тобто це така яскрава різнокольорова бійка.